Привіт, я один з тих добрих невідомих людей, хто ставить клоунів під кожним постом Lifecycle про готель чи цирк, і звідки ви взяли, що комусь з цих добрих людей платять росіяни? А ви не думали, що мені платять американці, себто Ютуб? Хтось, пам'ятаю, писав коментар про те, що навіть на такі проекти від кончених авторів потрібна українська озвучка, а якщо її не буде, то тоді ці люди підуть дивитися російською. Я дещо обдумав і хочу сказати, що якщо ці люди досі не зрозуміли, що за відсутності українського перекладу треба іти дивитися оригінал, а не в болото лізти, то це суто їхні проблеми. Краще б вчили англійську мову, яка є взагалі-то міжнародною.
You need to learn Americanish.
А тепер напряму щодо студії дубляжу. Якщо б Lifecycle не почали озвучувати готель Газбін, то більша частина українців взагалі не дізналися б про існування такого серіалу, а Вівзі Поп була суперпроблематичною ще до скандалу про репост росіянки. До речі, вона знову репостнула її 8 травня. І ця Катя подала заявку на те, щоб розробляти офіційний дизайн для мерчу. Цікаво, якщо її приймуть у студію SpindleHorse, чи відмовляться Lifecycle від дублювання готелю чи ні. І невже адмінам студії так складно відкрити твіттер і чекнути профіль якогось там автора серіалу перед тим, як озвучувати? Тим паче арт австрійського художника можна легко знайти в інтернеті, усі ситуації про зоо і педо також. А вони ще, нагадаю, колись то і викладали озвучку на пекельного боса. Доки скандал про репост не набув поширення, я можу визнати, що, мабуть, Лайфсайклу абсолютно пофіг на те, що авторка є тотальним червоним прапорцем.
We do not care.
Ну навіть якщо готель був проданий Амазону, то між іншим Вівзі Поп працює над ним як директорка, продюсерка і пише сценарій, а серіали «Готель» і «Пекельний бос» дуже пов'язані, адже мають сеттинг в одному світі, і бодай якщо ви більше не дублюватимете пекельного боса, то ви все одно даєте поширення цьому серіалу завдяки озвучці готелю. Ви ж бачите, що люди пишуть вам, де озвучка 7-8 серії пекельного боса, а ви їм у відповідь пишете, що проєкт закрився і відмовляєтесь по-людськи називати причину чому. А той пост про причину потрібно шукати серед тисячі нових постів. А люди, можливо, ідуть дивитися російський дубляж боса, ви не подумали.
You asshole.
Ледь не забув сказати, дякую своїм спонсорам за підтримку і ще раз попрошу переглянути мою анімацію по четвертому ФНАФу, а також пропоную послухати кавер українською на Copycat. Окрім цього, я вже завершив роботу над кавером монстра, але вирішив доповнити це своєю анімацією і зробити типу кліпа, тому вихід каверу займе більше часу. Та все ж ви побачите частину анімації у вигляді меми з оригінальним звучанням на моєму каналі, А повністю кліп з перекладом ви побачите на другому каналі Йомемасник.
Eine Schnellsprech-Challenge. Der Baba schlabbert die Spaschelhabe mit seinem
Також поговоримо стосовно дубляжу цирку. На цей раз Лайфсайкл не відкараскається, бо авторка Гусворкс і студія Гліч обидві крінжові, а це ж не тільки цирк, а й дрони-вбивці, подвійне комбо. Гусворкс до повномасштабного вторгнення була відома тим, що дуже обожнювала росіян, Росію і тому подібну крінжатину. Вона вивчала російську мову, багато разів згадувала словосполучення «російські друзі». Зовсім випадково створила російського персонажа, не знаючи, як говорити чи писати російською. Фанати цирку чи ви досі впевнені у тому, що Помні це ім'я з сербської мови? Да ті американці взагалі не знають про існування інших слов'янських країн, окрім Росії. А яка першопочатково не слов'янська країна? Вони ж фіно-угри, вибачте за стереотип про американців, які не вчать географії. Але в цьому випадку Гусворкс його підтверджує і знає тільки про Росію. А якщо це ім'я прям так дуже важливе по сюжету, то вітаю вас, нешановні фанати цирку, ви буквально дивитеся мультик з головною персонажкою росіянкою.
Stop it. Get some help.
А ще я хочу подякувати Нейду і Кефірному за те, що вони зробили огляд на цей мультфільм і не подумали дізнатись ставлення авторки до агресора, при тому, що усі докази були у Твіттері і особливо пост після 22 лютого. Тим часом Нейд випустив відео у 23-му році, невже так складно піти і перевірити авторку перед тим, як робити огляд? Ви розумієте, що своїми відосіками підняли хайп на мульту, що просто капець. Я сподіваюся, що на момент виходу цього відео Нейд не випустив огляд на другу серію бісового цирку і не збирається. Після початку повномасштабного вторгнення Гусворкс опублікувала такий пост про те, що бачите їй некомфортно, бо вона має багатьох друзів росіян, а їх узагальнюють поганими. І ще один твіт. Я ненавиджу говорити про політику, але я зустрічаю велику кількість людей, що справді злі не на росіян загалом. Вони реальні люди, вони не як путінські міньйони, не спускайте на них свою ярість. Це така ригачка типу «Стоп хейтінг рашан».
Stop hating Russians.
Stop hating Russians.
Stop hating Russians.
Stop hating Russians.
Але при цьому чомусь вислову «Stop hating Jews» немає, палестинці сміливо кенселять усіх відомих людей, які хоч якось підтримують Ізраїль. Я повсюди бачу багато вестернів, які біля своїх ніків ставлять прапор Палестини, викладають ціле відео в її підтримку, а коли діло доходить до російсько-української війни, так вестерни всі разом відморожуються і кажуть: ми вне політики.
Маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
А коли ця війна стала політикою, може, Друга світова війна теж політика? Уявляю собі якогось чувака, який сказав би під час Другої світової не всі німці погані. Я просто собі уявляю, що з ним би сталося. Запам'ятайте на майбутнє, якщо ви захищатимете росіян, ніяк не висловлюючи підтримку Україні, то ви вважатиметесь підлабузниками Путіна, тому що це також його риторика, щоб вестерни продовжували нести росіянську культуру, популяризовували її і захищали обичних простих росіян, які потім підуть на війну вбивати українців заради того, щоб погасити кредит чи ще щось. Можете подивитися інтерв'ю у Золкіна, там багато таких овочів. Я збирався тут закінчувати відео, але згадав за студію Гліч, і там все просто. Є офіційний російський дубляж, замовлений у Неадекват Records, а на офіційному сайті студії Гліч, де можна придбати мерч, є опція вибрати країну терориста. Ну ви зрозуміли, натомість відправки мерчу в Україну немає. Цікаво, а чого так? Я нічого не знайшов за підтримки України. Схожої інформації ніде нема. Пам'ятаю, був якийсь тікток про те, що студія Гліч не надсилає мерч по Росії. Але щось той тікток не знаходиться, а Гліч все ж таки скидує москалям замовлення. А у самих дронах-вбивцях присутня російська персонажка, яка заснована на матрьошці і говорить російською в серіалі. Вона так поплавила людей, що тепер деякі з них хочуть вивчити росізік.
Боже, яке кончене!
Тоді у мене є питання до Лайфсайкл, яким чином вони погодилися дублювати цей серіал. Окрім того, в тіктоці, де я і заскрінив ці пости, автор посту відмітили самих Лайфсайкл та студію Качур з іншими чуваками, але вони вдало проігнорували це. Я в шоці, що твориться в голові адмінах Лайфсайклу.
Перевертається, перевертається, він все ніяк не може зрозуміти, про що.
Наостанок мем Stop Russia Stand.
スタープラチナ、スタープラチナ、スタープラチナ、スタープラチナ、スタープラチナ。